На гральному майданчику ДЮСШ номер 10 йде напружена боротьба. За перемогу у баскетбольному турнірі змагаються команди-учасниці загальноосвітніх закладів району. Цього року їх 11. Команди формують учні 7-9 класів шкіл Саксаганського району.
В феврале месяце будет, в марте месяце будут проходить соревнования городские на Кубок Гурова Вадима Николаевича. Но вот это мы делаем сборную команду на основе вот этих всех команд. В этом году команд заявилось больше. Обычно традиционно их было 8, сегодня 11. Команды готовятся все. Мы планируем создать школьную баскетбольную лигу, детскую школьную баскетбольную лигу, именно по школам в районе, да. Ну, начнем с района, а потом потихонечку будем выходить на уровень и городского масштаба. У нас работает детская юношеская спортивная школа номер 8 в нашем районе. Вот, и в ней как раз есть отделение баскетбола. В этом году нам немножко повезло, у нас, скажем так, появился уже зал баскетбольный, там же ж на базе бассейна на Горняке, то ребята работают, готовятся и сборная к этим ответственным соревнованиям. Дай бог, чтобы у нас получилось то, что мы запланировали. Запланировали мы многое, мы хотим участвовать, принимать участие и в областных соревнованиях, и в всеукраинских соревнованиях.
Турнір з баскетболу на Кубок Саксаганського району цього року проходить вже вп'яте. Його завжди відкривають урочистою ходою команд-учасниць та їх шикуванням перед організаторами та суддівським складом змагань. Учасники турніру щоразу з нетерпінням чекають на його проведення, готуються заздалегідь на інтенсивних тренуваннях.
Це наша школа, 31 школа. Ми дуже готувалися до цього празднику. Ми дуже любимо баскетбол, і наша школа зараз тренується, ми дуже хочемо виграти.
Сыграли мы, конечно, не очень хорошо, но, ну, мы думали, что мы лучше сыграем. Хотя команда сильная попалась. То есть в этом году очень много сильных команд. Ну, я бажаю, щоб всі займалися спортом, для здоров'я важливо. Ну, щоб не курили, не пили, це саме найголовне.
У нелегкій боротьбі, яка тривала протягом 2 днів, було визначено переможців. За результатами зіграних ігор перемогу здобула команда загальноосвітньої школи номер 21. Друге місце виборола команда учнів ЗОШ номер 35, третє посіли гравці 124-ї школи. Переможці змагань отримали солодкі подарунки.